Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте червня двадцять п'ятого року. Сьогодні понеділок, обновилися акції в Бідронці, ми вже ходили на закупи, і я хочу показати, що ми купили сьогодні. Була по акції моцарела, по злоти шістдесят десь виходила одна штучка, два плюс два. Чотири штучки заплатила шість шістдесят. Це дуже класна акція. Кокосове масло, кокосова паста, така крем. Взяла один кранч, один такий більш перемелений. Сьогодні акція один плюс один. Одна баночка була тринадцять п'ятдесят, тому вийшла вона по сім п'ятдесят, сім двадцять п'ять, десь так. Огірки були по чотири злотих, я взяла декілька штучок, десь на півтора злотих. Картопля по півтора злотих, тут, напевно, що з кілограм. Також беремо часто таке печиво, чоловік бере його в дорогу. Сьогодні воно було, якщо береш дві штуки, то по три злотих. Смачне. Взяла маслянку, колись брала просту, звичайну маслянку, але це взяла печене ябко. Хотіла спробувати. Ну, якщо чесно, не смачна мені. Фрувіт, печене яблуко, йогурт набагато смачніший. Більше не буду брати. Вона сьогодні була за чотири злотих. Гарна була капуста цвітна по п'ять злотих кілограм. Ця десь вийшла на шість злотих. Також цукерки бере чоловік на роботу. Звичайні такі смоктунці, то вони сьогодні були по злоті сто грам, тут на чотири злотих. Досить так непогано вийшло, багато, хай будуть. Донечці взяла яблучко одне, кожен раз беру свіженьке, чемпіон, вони смачні, солоденькі, десь злоте з чимось. І нектарини були по акції, були тверді, то взяла тільки пів кілограма, вийшло мені на пів кілограма чотири штучки, заплатила десь п'ять злотих, десь так. І було дві такі булочки, одну я вже з'їла з маслянкою, то по злоті двадцять, здається, чи до злота тридцять така булочка. Так, ось така в мене сьогодні закупочка вийшла. Чек пом'ятий, бо я його в карман поклала. п'ятдесят два злотих чотирнадцять грош. І ось ціни. Все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.